Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю здоров'я і мирного нам усім неба. Ось у нас вже кінець березня. Хорошо цвіте в нас кізіл, цвіте берестюк і багато різного такого маленького весняного різнотрав'я. Наприклад, якось фіал, бджілка, фіалка цвіте. Де вона? Уже на підході у нас абрикоса, якщо не буде морозів, буде обільно цвісти абрикос. Бджілки активно носять пилок. Ну, ми ще не відкривали. У нас в яру для весняного розвитку тут, можна сказати, бджолиний рай. Якщо погода, все цвіте, все буяє і для бджілок. Далі пізніше то нема літом медозборів таких, а на весняний розвиток у нас тут все супер. Але ми зараз буду дивитися до сімей, які є трошки пару сімей проблемних. Будемо давати їх сироп, ось приготували. Водичку теж в рамки такі ось малометки поприготовлювали. Ось такі маломедочки. Сироп я весною та й на зиму ніколи не, не згодовую чистим. Я завжди щось додаю. Або маньчжурський горіх, або елеутерокок, або ехінацею, там, ну любу, що-небудь має бути щось. А якщо багато, то додаються, в мене є магазини, там бджолосіл, де є всі амінокислоти і все. Ось сімейка, ну можна сказати, вона не проблемна, але я її вже давно не дивився, ще як з осені. Клуб тут сів був біля задньої стінки. Зараз побачимо, що і як він розвивається. Дивимося, бджолок достатньо. Це був ще відводочок, де була пізня, пізня підсадка матки. Просто побачимо, скільки в них є кормів, як з кормами і чи, чи маточка сіє. Піднімаємо цю рамочку. Ого-го.
Тут кормів достатньо. Це повномедна ще, можна сказати, рамочка. Дивимося далі. Так вони і почали. Ось як видно, що задня стінка, так вони і сиділи. Кормів тут теж достатньо. Так, і ще подивимося, якщо є розплід. Ну, так. Опа. А ну тако. Бджолки носять. Розплід є на цій рамці. І звідси. Ну тут ця пергова. От ось, дивіться, вже забито свіжої пущі. Майже вся рамка, лише тут де, де розплід. Майже вся рамка забита свіжою пергою. Ось і маточка наша ходить розплоду у цій сім'ї. Ну, можна сказати, якщо взяти в, в рамки, одна, можна сказати, була б від бруска до бруска. На двох рамочок по половині. Ось о, достатньо перги, корму достатньо. Аж ти нічого страшного. Можна її і не підготовувати, але ми все одно її поставимо за заставну маломедочку. Або її зіжмемо до трьох рамок і ту повномедну поставимо за заставну. Одну сторону трошки розпечатаємо, щоб, бо вони можуть все, о, мед рідкий. Ну, нічим я тут її не кормив. Це такий мед її. От все. Ставимо цю рамочку. Я її не стою, можна було її вжати на три рамочки, але не успієш розширити, ті будуть проблеми. Хай ось собі вона буде на чотирьох. Тут корм, кормів достатньо. Тут є корм, тут є корм. І на двох на половинках і перга є. Ось так. Сім'я перезимувала, яка сіла біля задньої стінки. Можна сказати, маленький відводочок, ще й пізня підсадка матки. Тут матку підсаджували від Савицького. Подивимося ще цю сім'ю. Тут, ось тут рядом стояла, але мені я не знайшов там матки. І під, під'єднав, просто поклав корпус зверхи. І цікаво, чи вони прийняли маточку, тобто, чи об'єднилися вони, дві сім'ї. Зараз їх скласти і забрати цей третій корпус. Зняли ми верхній корпус. Подивимося, чи є. Якщо є розплід, то все, то все тут гаразд. Так, дивимося по кормах.
Є трішки тут. Не сказав би, що багато, але є. Так. Ого, тут теж тут достатньо корму. Важко одною рукою. Так, ставимо рамочку на місце. Так. Ця сім'я теж сіла, була біля задньої стінки. І так вона і перезимувала, і так, ось бачите, як... А як же ж підняти її? Це так, кусочок так. Так, дивимося. Розплід є, але треба побачити черву. Зараз, секунду. Маточки я не знайшов тут, бо вона в двох корпусах і не хочу розбирати нижній корпус, але бачу, що є різновозрастний розплід. Бджоли активно до з, з пилком. Значить, тут все добре. Сім'я об'єднилась. Зараз додамо трошечки маломедок, але тут достатньо, можна взагалі їм нічого не давати. Далі можна і забрати в якусь другу сім'ю. Але хай так і залишається. Чого в цій сім'ї не робив? Як вона є, так назад склав. Переконався, що вони об'єднились. Тут йде, якщо сім'я, не буду я тут нічого робити взагалі. Тут йде вона як на двох корпусах. Униз іде, можливо, матка і пішла вже униз, бо я її не міг вверху знайти. Ось так. Тут в цьому вулику все супер. Ще які дії я роблю ще в себе на пасіці. Беру ось таку, таку маломедочку, розпечатую її тут медово-пергова. Додаю трошки водички. З цієї сторони теж медово-пергова. І просто ставлю її заставну. Я знаю, що тут маточка працює, є, є розплід і не стоїть їх зараз розбирати гніздо. Чим менше розбирати гніздо, тим краще для сім'ї. Ось так, дивіться, лише залишив, уже бджілки, воровочки вже відчули. Але б хто б що б не казав і як би там не було, завжди на пасіці є проблемні сім'ї, яких може не вистачає корму. Ще якась проблема. Оце в мене ця сім'я. Це я її, ну як сказати, проблемною. Я її відкрив у жовтні місяці і побачив, що кормів у неї, ну, що вона не дотягне. Ну, до січня, до лютого там кормів достатньо. І я її у жовтні місяці підкормлював.
Я подивився вже, не пам'ятаю, було, було, може недільку назад. Розплід був, маточка працює, кормів так, так собі. І я поставив медову ліпьошку сюди так. Зараз ми побачимо, якщо, якщо вони ліпьошку з'їли її, значить я їй дам цій сім'ї трішки сиропу. Так, дивимося. З ліпьошки навіть сліду нема. Але якщо подивитися ось зверху на рамочках, там ще видно, що є корм. Сім'я ця непогана, але все одно ми їй зараз дамо трішки сиропу, щоб вона краще розвивалася. Глянемо на крайню рамку, скільки тут кормів. Чи є хоч трохи, вже не пам'ятаю. Ша-ша-ша-ша-ша. Піднімаємо цю рамочку. <laughs> Якби, не знаю, чи камера передасть, але вже ось свіжий. Чи це вони його або розпечатали, або свіжий. Щось ріденьке є. Але кормів тут перги. Ого, вони вже пергою все позабивали. Ну, кормів маловато, я б не сказав, що тут так, як є в сім'ях, що ще б на одну зиму хватило. В цій сім'ї маловато кормів. Значить, заставна. Ставимо годівничку. Налили ми сиропчику. Достатньо десь її. Так, з літру сиропчику дамо і зараз. Так. Якщо забере, а потім дам ще чуть-чуть. Та і літра півтора це достатньо. У нас вже йде принос, хоч маленький, але все одно йде принос якогось нектару. Ось так ми і працюємо. Сім'ї у нас поки, слава Богу, все добре. Перезимували. Вже, можна сказати, зимівля вже, та вже й давно закінчилась, бо вже є принос, хоч мінімальний є принос нектару, є принос, обільно носять. Пергу відкрив пару рамок, подивився, що по пів рамки перги, то значить у них саме це страшно, коли у бджіл білкове голодування. У нас в яру білкового голодування немає, тому що обільно все цвіте. Зараз почнеться Абрикоса, дика абрикоса є у ярові є. Дикі яблуні начнуть, то вже пізніше. Ось так і ми, я працюю на пасіці, роздаю малометки за заставну, де дивлюся, приймаю рішення, де вже маю. Ну, зараз на даний момент я не, ще не розширюю, ще розширювати рановато. Добре. Всім хорошої погоди, так як у нас на сьогодні більше двадцяти градусів. Мені кажеться, що зараз вдівся, мені вже жарко, хоча у нас вже, вже заходить сонце. Добре, ще до заходу сонця є час попрацювати. І будемо ще працювати. Добре. Всім мирного неба, міцного здоров'я і хороших нам медозборів. До побачення.